Це пункт ремонту легкових автомобілів. Мотористи ремонтують двигун і головку ГБЦ. Також на цьому пункті ремонтується ходова частина, є підйомник, є шиномонтажний станок, балансировочний станок, компресор, де також ми ремонтуємо всі види легкових автомобілів. Автомобіль повноприводний, має велику прохідність в польових умовах і також в лісних умовах. Нами було зроблено евакуаційний прицеп, який дозволяє евакуювати машини з поля бою до 6 тонн. Цей автомобіль був зроблений для того, щоб евакуювати автомобілі з поля бою і ремонтувати їх в польових умовах. Для цього було зроблено стрілу, встановлена теж лебідка, яка витримує навантаження до 500 кг, для того, щоб можна було ремонтувати двигуни і другі важкі речі. Цей автомобіль обладнаний ремонтними агрегатами, які нам допомагають виконувати в польових умовах ремонти.
В цій майстерні може відбуватися будь-який поточний дрібний ремонт техніки, який не потребує підйомних механізмів. Також нами було облаштовано майстерню, в якої виконуються роботи з часткового або повного відновлення лакофарбового покриття автомобілів. Ми маємо можливість пофарбувати техніку повністю в той колір, який найбільш підходить для виконання бойових завдань. Також відновлюємо та фарбуємо техніку, яка була пошкоджена в зоні бойових дій.
На даний момент встановлено особовим складом інженерних підрозділів встановлено два комплекти пилорами, що надає змогу забезпечити пиломатеріалами підрозділи Краматорського прикордонного загону, які безпосередньо займаються облаштуванням фортифікаційних споруд на лінії зіткнення. Також власними силами підрозділу було виготовлено горн для закалювання металу, що дозволяє нам виготовляти скоби для будівництва фортифікаційних споруд, як бліндажів, СП та КСП.